Добрий день! Сьогодні в нас інтегроване заняття «Сенсорний розвиток та художньо-продуктивна діяльність малювання». Тема нашого заняття – ниточки для кульок. Доброго дня! Всіх вас вітаю! Доброго дня всім вам бажаю! Дітки, до нас сьогодні в гості завітала Мариночка. Давайте з нею привітаємось. Доброго дня, Мариночка!
Доброго дня, дітки! Погляньте, які у мене гарні кульки. Я сьогодні йду на день народження до своєї подруги і несу їй у подарунок повітряні кульки. Які ж вони гарні! О, мої кульки, ви куди полетіли? Що ж мені тепер робити?
Мариночко, твої кульки полетіли, тому що вони без ниточок. Не сумуй, ми з дітками тобі допоможемо. Дітки, давайте ми намалюємо для повітряних кульок ниточки. Але спочатку їх розглянемо. Діти, погляньте, які гарні різнокольорові кульки. Якого кольору ось ця кулька? Вона жовтого кольору, схожа на сонечко. Якого кольору ось ця кулька? Вірно, червона, як помідорка. А ця кулька якого кольору? Вона синього кольору, як небо. А ця кулька яка? Розумнички, вона зеленого кольору, як травичка. Намалюємо ниточки такого ж кольору, як кульки. Підготуємо наші ручки до роботи.
Стали ніжки на доріжку та й побігли швидко ніжки. Наші ніжки заморились, на зупинці
Роботи нам знадобиться фарби гуашеві жовтого, червоного, синього та зеленого кольору, пензлик, серветочка, стаканчик з водичкою, аркуш білого кольору, на якому вже намальовані різнокольорові кульки.
Беремо пензлик у праву ручку, лівою рукою притримуємо аркуш. Пензлик змочуємо та макаємо у жовту фарбу. Малювати будемо всім ворсом. Прикладаємо пензлик біля жовтої кульки і ведемо рівну лінію. Миємо пензлик у водиці, просушуємо, набираємо червоної фарби. Малюємо рівну лінію, ниточку до червоної кульки. І так працюємо далі. Дітки, погляньте, які гарні кульки з ниточками в нас вийшли.
Дякую вам, дітки, що намалювали мені ниточки до кульок. Тепер вони не полетять. До побачення, хлопчики та дівчатка.
Малята, до побачення, до нових зустрічей!